50-річна вінничанка стала кращим пауерліфтером України серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями. Олена Войтко, у котрої уражений опорно-руховий апарат, вижала штангу вагою 92 кілограми. Ставши володаркою кубку, спортсменка майже в кишені має можливість представляти Україну на Параолімпійських іграх в 2012 році, що пройдуть у Лондоні. Олена Войтко поділилася своїми враженнями від змагань. Сьогодні їй у тренуванні допомагає син.
Перший в мене підход був 88, другий 92 і третій я пішла на 97, але в мене трошки руки не включила. А так то я ще капельку посталося. Ну, в зв'язку з тим, що в мене за 4 дня я потеряла 2 кілограми, ну, трошки нервувала, може, там. От. А за що цього і мишечна маса ж теж теряється. І от ми за тренування натягаєш цього желіза коло 3-4 тонн. Ми отак в середньому посчитали, от, наприклад, коли жмеш штангу, наприклад, там 70-80 кілограм, на 5, на 6 раз, по 3-4 підходи. І
Для того, щоб належно підготуватися до змагань, спортсменці довелося дотримуватися окремого режиму харчування, приймати комплекс вітамінів та допоміжних фармацевтичних препаратів. Але звісна річ, що на це коштів у простої жінки не було. Допомогу спортсменці надала депутат обласної ради в рамках своєї програми підтримки громадян з особливими потребами.
Розумієте, люди, які роблять наш світ найкращим, вони надихають всіх нас, і мені надзвичайно приємно допомагати саме таким людям в першу чергу, які самі багато зробили для своєї перемоги. І підтримка меценатів, підтримка влади, підтримка інших людей – це тільки маленька частина того, що вони зробили, тому що це приклад надзвичайної сили волі і сила духа. А коли сила волі і сила духа поєднуються разом, то результат може бути надзвичайний. І цей приклад, він повинен надихати всіх громадян.
Олена Войтко є двохразовою чемпіонкою України та майстром спорту міжнародного класу, член національної збірної з пауерліфтингу. В 2007-му виборола бронзу на чемпіонаті Європи, а в 2008-му в Пекіні посіла п'яте місце. Та незважаючи на свої здобутки та велике прагнення вдосконалюватися, спортсменка від держави отримує мізер. Цього не вистачає навіть на харчування. Ось так держава піклується про своїх героїв. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».